Цього року відзначається 20-річчя ухвалення Кодексу адміністративного судочинства України, найважливішого документу адміністративної юстиції. 6 липня 2005 року Верховна Рада України прийняла Кодекс адміністративного судочинства України, що стало поворотним моментом у формуванні демократичного правопорядку держави та започаткувала окрему галузь судочинства, покликану забезпечити справедливість у сфері публічно-правових відносин. До днів адміністративної юстиції у нашому сюжеті ми розповімо про діяльність Другого апеляційного адміністративного суду. 29 грудня 2017 року указом президента України був створений Другий апеляційний адміністративний суд в апеляційному окрузі, що включає Полтавську, Сумську та Харківську області. Місце знаходження суду було визначено у Харкові в історичній будівлі кінця 19 століття, яка розташована у самому центрі міста. Суд розглядає справи на території Другого апеляційного адміністративного округу, до якого входять Полтавський окружний адміністративний суд, Сумський окружний адміністративний суд, Харківський окружний адміністративний суд та ще 88 загальних судів. Свою практичну діяльність Другий апеляційний адміністративний суд почав наприкінці 2018 року та майже одразу опинився в жорстких умовах карантину, оголошеного внаслідок початку пандемії коронавірусу. Проте ці обмеження не завадили працівникам суду кваліфіковано та відповідно виконувати свої обов'язки, забезпечуючи захист закону, свобод та конституційних прав громадян у сфері правових відносин. З першого дня процесуальної діяльності та до сьогодні Другим апеляційним адміністративним судом впроваджено чимало інновацій та новітніх технологій електронного судочинства. Кількість прийнятих рішень апеляційною інстанцією в апеляційному адміністративному окрузі за 20 років існування адміністративної юстиції становить понад 700 тисяч. Однак найважчим та найстрашнішим випробуванням для фахівців апеляційного суду, як і для всього народу нашої багатостраждальної батьківщини, став початок російської агресії. Цей страшний день фатально розділив життя усіх громадян України на до та після. Але війна, розв'язана проти України, не перешкодила у забезпеченні прав громадян на судовий захист. Незважаючи на важкі умови роботи у прифронтовому місті, яким на сьогодні є Харків, апарат суду та суддівський корпус відповідально, добросовісно та з великим ентузіазмом виконує свою роботу. Чимало працівників суду змінили своє життя та взяли до рук зброю для захисту України. Дай Боже, щоб вони повернулися цілими та неушкодженими. Вічна пам'ять і слава полеглому Максиму Шушпанову, якого посмертно нагороджено орденом Богдана Хмельницького третього ступеня, та всім загиблим у цій війні, які до останньої миті захищали Україну.
Кожен крок, який ми зараз робимо, спрямований на пришвидшення нашої перемоги. Наше життя тісно пов'язане з війною, зборами, волонтерством, донаціями, підтримкою і допомогою нашим військовим та людям, які опинилися у складних життєвих обставинах. Колектив Другого апеляційного адміністративного суду не залишається осторонь та бере активну участь у численних волонтерських ініціативах. Регулярно підтримуємо військовослужбовців і підрозділи Збройних сил України. Придбали та передали автобус, машину, а ще багато необхідного приладдя тощо. Також колектив Другого апеляційного адміністративного суду ініціював добровільну акцію «Здай кров, врятуй життя» серед співробітників, які постійно стають донорами. Крім цього, передали Харківському обласному центру служби крові мікроавтобус, який допомагає роботі виїзних бригад центру в Сумській та Харківській областях. Ще постійно допомагаємо обласному клінічному перинатальному центру, купляючи необхідне обладнання. А наприкінці червня цього року команда Другого апеляційного адміністративного округу вперше взяла участь у благодійному турнірі з міні-футболу в місті Вінниці серед команд адміністративних судів України та продемонструвала яскраву гру, характер і командний дух. Основною метою змагань був збір коштів для військово-медичного клінічного центру Центрального регіону, де проходять лікування та реабілітацію поранені військовослужбовці, які постраждали внаслідок агресії Росії. Переконані, що маленьких вчинків не буває, в єдності наша сила. І все ж, незважаючи на війну, колектив Другого апеляційного адміністративного суду знаходить час та можливості для постійного розвитку та вдосконалення судочинства. Тому за спільною ініціативою керівництва Другого апеляційного адміністративного суду та Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого відбулося підписання меморандуму про співробітництво. Так, в рамках меморандуму в березні 2024 року проведена міжнародна науково-практична конференція за участю Касаційного адміністративного суду у складі Верховного суду та Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого, на якій судді, науковці, експерти обговорили окремі аспекти адміністративного судочинства в умовах воєнного стану. Незважаючи на виклики, які ставить сьогодні перед суспільством війна, судочинство розвивається та продовжує надійно працювати. У листопаді 2024 року на базі Другого апеляційного адміністративного суду відкрито науково-практичний центр адміністративного судочинства з метою спільної роботи науковців і практичних діячів для вирішення нагальних питань у сфері адміністративного судочинства. Урочистому відкриттю центру був присвячений круглий стіл на тему «Актуальні проблемні питання адміністративного судочинства».
проведений Другим апеляційним адміністративним судом спільно з Національним юридичним університетом імені Ярослава Мудрого. Участь у круглому столі взяли судді Касаційного адміністративного суду у складі Верховного суду, а також перші особи області та міста, керівництво та викладачі Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого, науковці та студенти. Науково-практичний центр подібного формату став першим відкритим на території нашого регіону. Поєднання застосування у роботі центру теоретичних знань та практичного досвіду працівників стало запорукою всебічного підходу до розв'язання проблеми задач адміністративного судочинства, що постають у сучасних реаліях. Також у травні цього року у Харкові відбувся правовий форум «Міністерство юстиції як учасник судових проваджень», співорганізатором якого виступив Другий апеляційний адміністративний суд. Разом із Міністерством юстиції України, Верховним судом та Національним юридичним університетом імені Ярослава Мудрого зібрали близько 100 учасників з усієї країни – суддів, адвокатів, науковців, представників виконавчої влади та експертів з публічного права. Цей захід став дієвим майданчиком для професійної дискусії, об'єднання досвіду та формування спільного бачення шляхів розвитку правової системи в умовах війни та на шляху до ЄС. Продовжуємо працювати задля зміцнення правової держави.